Смачні домашні кекси з гарбуза. Друзі, це дуже смачно, швидко і легко готується. В чашу комбайна вбиваю яйця, додаю сюди цукор та збиваю це все до пишної світлої маси. Так, збила я це все, виходить така маса, як для бісквіту. Додам ще сюди за смаком трохи солі, можна було зразу додати до яєць. Всипаю сюди потертий гарбуз, додаю борошно та розпушувач для тіста. Тепер замішую тісто. Додаю до тіста сушену журавлину і шоколадні краплі. Перемішую це все. Ось таке по консистенції виходить тісто. Ну а далі розкладаю його по формочкам для кексів. Відправляю ось цю красу в духовку випікатись. Кекси випікались у мене 40 хвилин при 180 градусах. Чекаю, доки охолонуть, і будемо куштувати. Ну що ж, майже охололи, можна дегустувати. Такі вони гарненькі, симпатичні виходять, з хрусткою кірочкою зверху і м'якесенькі всередині. Зараз покажу. Ось такі, друзі, симпатичні кекси всередині виходять. Дуже смачні, ароматні. Я вже хочу їх скуштувати. Погляньте, ціла тарілка виходить смачнючих кексів. Вони дуже легкі в приготуванні, як ви бачите, все змішав і готово. І дуже смачненькі, тож справиться кожна господинка ось таку смакоту приготувати собі до чаю. Тож зберігайте рецепт, готуйте на здоров'я та пишіть свої відгуки, буду чекати.